Кожному пенсіонеру по 900 рублів до Придністров'я надійшов транш гуманітарної допомоги. Реєстр боржників запрацює вже з неділі на сайті Держслужби судових виконавців Мін'юсту. Затримано на гарячому ще одного підозрюваного у закладках взято під варту. Наш Зелінський – пересувна банерна виставка по всій республіці. І ялинки запалюються, свято в Рибниці. До Придністров'я надійшов транш російської допомоги пенсіонерам по 150 рублів на місяць. Сума надходить за півроку. У результаті всі пенсіонери отримають 900 рублів. Президент Красносельський доручив не затягувати із виплатами. У Мінсоцзахисту повідомили, з цього тижня почнуть нараховувати гроші. До кінця грудня усі отримають надбавки.
Бендерський історико-краєзнавчий музей. Урочисті збори на честь 30-річчя спілки захисників Придністров'я. Учасникам бойових дій вручили ювілейні медалі. Микола Блажіївський у 92-му працював робітником на Молдавкабелі. Коли почалася війна, прийшов до ополчення. Захищав від опонівців дорогу на Кишинів.
В лесхозе был штаб.
У лісгоспі був штаб. Від Варниці до Протягалівки ми стояли. Перші тримали передові напрямки. Утримали, так що все нормально. І думаємо, що утримаємо і зараз, і на майбутнє. Поки рухаємося, руки працюють, ноги бігають.
У червні 92-го до ополчення вступали робітники заводу «Прилад» текстильно-ткацької фабрики. Тільки з Молдавкабеля на захист Бендер стали більше сотні чоловіків. Були в ополченні і жінки. Любов Жалонкіна в окопах з першого дня війни.
Мы доставляли ребятам и гранаты,
Ми постачали хлопцям гранати, патрони, РДГшки, гранати. Хлопці ними стріляли з підствольників. Нам їх давали в 14-й армії. Прямо приходили туди до командира і говорили, у нас не вистачає на посту ось цього, і вони нам видавали. Возили до пологового будинку на БМЗ ополченцям. Ми ще були в окопах на Дороцькому напрямку, їздили до хлопців Дубосарської гвардії. Наші жінки куховарили, возили на позиції. Коли було багато поранених і в госпіталі закінчився пеніцилін натрієвий, їздили по нього у Рибницю.
Зараз захисники беруть активну участь у житті республіки, зустрічаються зі школярами і займаються громадською роботою.
У Придністров'ї з'явиться реєстр боржників. Він розпочне працювати на сайті Держслужби судових виконавців Мін'юсту. З 15 грудня, це вже з цієї неділі. У базі даних будуть ті, хто не сплатив аліментів, штрафів у ДАІ і не тільки.
Заходим во вкладку «Проверка должников».
Заходимо у вкладку «Перевірка боржників», вибираємо фізична чи юридична особа. Наприклад, візьмемо фізичну особу. Заповнюємо прізвище, ім'я по батькові. Також для фізичних осіб необхідно вказати дату народження. Надсилаємо запит, і у нас відбивається вся інформація. Предмет стягнення, залишок суми боргу, орган, який видав виконавчий документ, сама суть рішення, робочий телефон судового виконавця і, що найголовніше, всі обтяження та обмеження щодо особи, що цікавиться. Тобто обмеження на виїзд боржника, розшук його майна.
Наприклад, для тих, хто не сплачує аліменти на дитину, діє заборона на виїзд із країни. Ну а коли сума боргу надто велика, може загрожувати і в'язниця. Усю інформацію можна буде дізнатись у реєстрі боржників.
Часто человек не знает, что он должник.
Часто людина не знає, що вона має борг. Виникає ситуація, коли потрібно терміново залишити межі нашої держави, і на кордоні відбуваються складнощі. Щоб таких ситуацій не виникало, пропонуємо дізнатися заздалегідь, чи ви є боржником, і вже вжити заходів.
Сервіс працює і для юридичних осіб, підприємств, компаній не тільки. Чи є у них, наприклад, борги з податків, можна дізнатися, написавши назву фірми. Якщо виникли питання, ходити нікуди не треба. На сайті вказано телефон місцевого відділу судових виконавців. Співробітники все пояснять.
Знову наркотики. У Тирасполі міліція затримала 18-річного підлітка. Його підозрюють у поширенні наркотиків. За словами хлопця, незаконну роботу він знайшов в одному із месенджерів. Спочатку просто робив закладки у Тирасполі, Бендерах та Рибниці. Потім отримав підвищення, почав фасувати.
Я сразу понимал, в чем будет.
Я відразу розумів, у чому буде суть цієї роботи. За годину міг робити 30 штук. Хотів купити матері будинок, а потім уже піти з такої роботи.
Мы ждали, чтобы была большая партия.
Ми чекали, щоб була велика партія, відпрацьовували всі його зв'язки, маршрут руху і в подальшому, коли хлопець почав розкладати, було прийнято рішення його затримати на місці злочину, що було і зроблено у центрі Тирасполя.
Тепер на 18-річного кур'єра чекає в'язниця. За збут наркотиків йому загрожує від 12 до 20 років ув'язнення.
Дубоссари в актовій залі школи номер 3 виставка «Микола Зелінський. Гордість вітчизняної науки». Тут десятки фотографій та документів відомого вченого, нашого земляка. Виставка пересувна, вже побувала у Бендерах, Тирасполі, Слободзеї. Її привезли до Придністров'я за сприяння Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва «Маркіс».
Мы должны нашим детям передать вот это чувство.
Ми повинні нашим дітям передати це почуття любові до нашої землі, до нашого краю, нашої республіки. А це можна передати лише через матеріал, який розповідає про тих великих, видатних людей, які народилися у різні проміжки часу на нашій території.
Микола Зелінський народився у Тирасполі. Все життя присвятив органічній хімії. На його рахунку десятки наукових праць, відкриттів та винаходів. Один з головних – перший у світі вугільний протигаз. Микола Зелінський – розробник вибухових речовин, мастил та моторного палива. Його винаходи допомогли Радянському Союзу перемогти фашизм, Велику Вітчизняну і запустити перший космічний корабель у 1961 році.
Мы собрали уже деньги для памятника Зеленскому?
Ми вже зібрали гроші для пам'ятника Зелінському. Питання у мене виникло, коли я сиділа і слухала все, що відбувалося на сцені. Ну, гідний просто наш земляк такого шанування та популяризації його винаходу для того, що ми всі знали про нього. Сьогодні вивчення історії нашого краю, історії далекого та ближнього зарубіжжя просто необхідне.
Працівники культури та мистецтва розповідали про Зелінського, співали, читали вірші та грали зі школярами. На швидкість розбирали та збирали протигаз. Пересувна виставка працювала у Дубоссарах один день, після вирушила до Рибниці. Закриття експозиції 20 грудня у Придністровському держуніверситеті імені Шевченка.
У кафедральному соборі підбили підсумки конкурсу малюнків «Православне мистецтво Придністров'я». Учасники – художники з усього Придністров'я писали картини на 5 тем: біблейні сюжети та життя святих, моя сім'я, православна ікона, наш край рідний та православний храм.
Это было, конечно, сложно.
Це було, звісно, складно, але у кожній номінації ми бачили не просто акварель чи графіку олівцем. Були представлені різноманітні техніки. Можна було побачити і вітраж, і ліногравюру. Ми, звичайно, зі складом журі ці важливі моменти відзначали, щоб визначити переможців цього конкурсу.
Всього понад 500 робіт найкращі будуть на виставці у Тирасполі у школі Фойницького. Усім учасникам вручать сертифікати, а переможцям – дипломи та грамоти. Нагородження 10 січня.
Я впечатлен сегодня работами, которые были представлены на этот конкурс.
Я вражений сьогодні роботами, які були представлені на цей конкурс.
Работы все очень высокого класса.
Роботи всі дуже високого класу. Видно, що люди, беручи участь у цьому конкурсі та зображуючи у своїй роботі православний храм, ікону, якийсь православний сюжет, справді вклали частинку своєї душі, свого серця, і це дуже чудово.
Видно, что люди, участвуя в этом конкурсе и изображая в своей работе кто-то православный храм, кто-то икону, кто-то какой-то православный сюжет, действительно вкладывают сюда частичку своей души, своего сердца.
Наступний конкурс малюнків Тираспольсько-Дубосарська єпархія планує провести у 25-му році. Тема – 80-річчя перемоги.
Так зустрічали Настю у рідному ліцеї. На шкільному фестивалі спорту виборола бронзу і зробила свій внесок у перемогу придністровської команди. Любов до гри у неї від дідуся, він тренер шахів. Цього року Анастасія Карчевська має три перші місця на республіканському турнірі в блиці та рапіді. Це так звані швидкі шахи.
Раньше я играла по шаблону, а сейчас я придумываю
Раніше я грала за шаблоном, а зараз вигадую якісь нові ходи, комбінації, розбавляю гру своїм стилем. Як каже мій тренер Юрій Павлович, я сиджу, а не нападаю відразу. Я повільно душу суперника, повільно, поступово, щоб він навіть не зрозумів, що він програє.
На фестивалі спорту Настя поступилася лише найсильнішій команді з Вірменії. Як сказав тренер суперників, лише вона дала бій його шахісткам. На цей раз малюнок Ри склався у бронзу.
Самое главное — это король, его королева, и это его помощник.
Найголовніший – це король, його королева і його помічники, піхота. Багато хто думає, що шахи – це як війна, але мені не подобаються такі асоціації. І я вважаю, що шахи – це як полотно, на якому художник пише картини, а шахіст створює свою партію. Немає однакових партій. Спочатку дебюти, теорія, а далі вже шахіст сам думає, як вчинити в цій ситуації. Іде просто величезне розгалуження варіантів.
До речі, Настя потоваришувала зі своєю суперницею. Рибничанку звали на турніри до Вірменії.
Новорічні свята у столичному дитячому садку номер 11 вже розпочалися. До дітей у гості прийшли справжні помічники Діда Мороза та принесли чимало цікавих випробувань.
Так, ну что, Лук, самое время отправляться в увлекательное путешествие. Вы с нами? Да! Хорошо.
Морозні стіни, скелі і навіть печери зі лоскотунчиками. Такі випробування слід пройти. Це нова вистава від агентства «Грай дім». Аніматори другий рік їздять дитячими садками країни і збирають листи Діду Морозу.
Мы уже успели объехать около 20 детских садов, собрать более 500 с чем-то писем.
Ми вже встигли об'їхати близько 20 дитячих садків, зібрали більше 500 листів.
Но
Це лише початок. У нас весь грудень продовження збирання листів для Діда Мороза. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з рештою малюків. Наша мрія та мета – об'їхати усі дитячі садки Придністров'я. Наприкінці року ми розігруємо прихід Діда Мороза до когось додому у новорічну ніч. Це інтерактивна програма. О 12-й годині приходить, з ними читає вірші, дарує подарунки, грає в такі ж інтерактивні ігри.
Мы ему обязательно передадим.
Что ты попросил у Деда Мороза?
Что мне подарил планшет? Хотела мозаику.
А вот ты что?
Игрушечную кухню.
Кухню. А что будешь готовить на кухне?
Картошку жареную.
Переможців новорічної пошти буде одразу троє. Оголосять їх 15 грудня в інстаграмі агентства «Грай дім». Інші учасники також не залишаться без подарунків. Вони матимуть змогу отримати безкоштовний квиток на велике новорічне шоу «Головоломка». Воно пройде у готелі «Росії» 27, 28 та 29 грудня.
Найкраще новорічне та різдвяне оформлення. Такий конкурс оголошено у Слободзейському районі. Це районний етап республіканського конкурсу. Загалом близько 20 номінацій. Взяти участь можуть усі охочі. Прикрасити можна будинок, двір, вулицю, школу та магазин.
Основными критериями.
Основними критеріями конкурсу є художньо-естетичне оформлення фасадів у денний час площ, магазинів, кафешок. Усе, що у державній формі власності і в приватній. Вже зараз люди почали оформляти. Вулицями їдеш увечері, вже будинки світяться, настрій піднімається. Люди все-таки бажають до найголовнішого свята року підготуватися і підняти настрій собі та оточуючим.
Час на підготовку конкурсанти мають. Відбирати переможців комісія розпочне 26 грудня. Заявку на участь потрібно надіслати на електронну адресу, ви її бачите на екрані. Не забудьте вказати ім'я, назву підприємства чи адресу будинку і контактний телефон. Переможці районного туру братимуть участь у республіканському конкурсі.
Дід Мороз на Тойоті, а слідом за ним справжній новорічний десант. Тут і Грінч із Мікі Маусами та Чебурашка із крокодилом Геною. Прогулювалися рибницею трансформери. Справжнє захоплення у дітей викликав Бамблбі.
Мене звати Бамблбі. Я прибув прямо з Кібертрона, щоб захищати вашу планету Земля. Усіх жителів Рибниці вітаю з новим 2025 роком. Бажаю, щоб гайки не іржавіли і антифриз ніколи не закінчувався.
Маленькі танцюристи підготували свій сюрприз. На зміну їм прийшов загін сніговиків. Разом із ними танцювали та шукали снігуроньку.
Пороге Новый год всем удачу принесет.
Далі був конкурс новорічних костюмів. Усього дві номінації – «Дід Мороз.ру» та «Зимові гості». Катерина Цуркан прийшла в образі гламурної баби Яги.
Сначала я решила, что я буду Снегурочкой, но потом подумала, что это банально, и решила бабкой Ёжкой, но не необычной, а современной.
Спочатку я вирішила, що буду Снігуронькою, але згодом подумала, що це банально, і вирішила бабкою Йошкою, але не звичайною, а сучасною.
Как видите, я вся в розовом, у меня розовые волосы, вот, и я заметила, что даже детям больше нравится, когда что-то такое яркое, много подходит сфотографироваться, многие улыбаются при виде меня.
Як ви бачите, я вся у рожевому, у мене рожеве волосся. Я помітила, що навіть дітям подобається щось яскраве. Багато хто фотографується, посміхається, побачивши мене.
І ось він, довгоочікуваний момент.
В этом году елочка стала красивее.
Цього року ялинка стала гарнішою та яскравішою. Вона мені дуже сподобалася, що стала якоюсь більшою. Дуже весело, дуже гарні пісні, веселі.
Елка очень красивая.
Ялинка дуже гарна, ошатна, вона мені подобається. Свято теж дуже хороше. Тут цікаво і неможливо нудьгувати.
Разом із ялинкою запалилася вся ілюмінація на площі. Це кулі, ліхтарі, упряжка оленів та цифри 2025. У топі у рибничан арка з ліхтарями. Їхнє світло імітує живе полум'я.